Простий експеримент, щоб пояснити реактивний рух. Нам знадобляться ось такі матеріали та ось такі інструменти. Беремо шпажку потовще та ділимо її навпіл, відділяючи гострий кінчик. Запальничкою розігріваємо кришечку. Так легко зробити необхідний отвір. Повторюємо з усіма чотирма кришечками. Далі намічаємо, де в нас буде проходити вісь, передня та задня. Ножицями або шилом можна зробити отвір. Робіть побільше отвір, щоб осі легко крутилися. Далі робимо колеса для нашої машинки. Та відрізаємо зайві кінчики. Тепер беремо трубочку та закріпляємо скотчем. Але не робіть моєї помилки, я взяла занадто тонку трубочку і машинка, на жаль, не їхала. За допомогою зубочистки закріпляємо верхню частину трубочки. Але це була марна робота, тому що машинка не їхала, тому довелося замінити на більш товсту. Ця трубочка була не зігнута, але виявилося, це не проблема і не заважає руху. Можна додати машинці більше індивідуальності. І тепер випробуємо її. Як бачите, все працює, машинка їде.